Звичка, наприклад, зробити свій фінансову подушку безпеки, скласти її, да? І щоб вона у вас завжди залишалася в тому обсягі, який він має бути, це інша звичка. Можна просто накопичувати і неправильно управляти цими грошима, або зовсім ними не управляти. Да? Гроші мають приносити гроші, гроші мають бути в обміні і в русі, тоді вони дають результат. А фінансова подушка безпеки – це як частина накопичення. Але тут ми маємо розуміти, що так, це фінансова звичка, так, як я до неї прийду, так? Я завжди говорю дуже просто, люди, з кожного свого доходу ви виділяєте собі 10% від того, що ви зробили на фінансову подушку. І ви побачите, як з часом вона у вас буде поповнюватися. Якщо, звісно, що ми можемо цією подушкою користуватися з часом, і це для цього ми її і будемо, да, складати, і будуємо, і формуємо. Але звичкою є те, що ми маємо її завжди поповнювати до того рівня, який він має бути. Зразу немає секретів, а який це рівень, да, скільки це? Маєте розуміти, що гроші люблять їх, щоб їх рахували. Так? Тому якщо ви знаєте, а звичка вести облік доходів і витрат – це інша звичка, і теж треба вміти нею користуватися. Як саме ви це зробите? Зараз дуже багато інструментів, різні програми є врахування обліку і ведення бюджету свого. Це можна в телефоні робити, це можна завести собі фінансовий щоденник робити. Тобто важливо це просто записувати і мати на увазі. Тоді гроші ваші будуть під контролем. Да? У вас все буде під контролем, все чотенько, як то кажуть. Але і тут ви розумієте, скільки грошей я витрачаю в місяць. Так? Мені на місяць, на мої витрати має бути така то сума грошей. Ви знаєте цей загальний розрахунок, загальні свої витрати. Ну, давайте, наприклад, там у вас витрати там 20 тисяч гривень, приміром, на вашу всю сім'ю. І ці 20 тисяч гривень цих витрат помножте мінімум на 6 місяців. Тобто помножте на 6, у вас має бути скільки подушки безпеки? Порахуйте. Да? Отже, оця сума має бути у вас завжди.